Благословенний Бог наш завжди нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже, наш, слава тобі. Цар і небесу, я житові душі істини. істини що всюди, іси, і, все і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, сиди, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, Святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повся час, і повсякчас, і на віки віків, амінь. Помилуй нас, Господи, очисти рихи наші, владико, прости, беззаконня наші, і святий завитай, і істеленемо, чи наші імени Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Славу Отцю і Сину, і святому Духові, і нині, повся час, і повсячне, і на віки, віків. Амінь. Отче наш, що си на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, повся час, і повсякчас, і віки віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилуй Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Прийдіте, поклонімся, цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся, Христові цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, царя і Бога нашого. Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятись, коли по. Порушуються земля, і гори обертаються в глибини морські. Зашуміли, і порушилися води, її, порушилися гори силою Його. Бистрі течі, ріки веселять місто Боже, освятило оселю свою найвищий. Бог посеред неї, вона не порушиться, поможе їй Бог, рано досвіта. Затрвожилися народи, захиталися царства, Він дав голос свій, порушилася земля. Господь сили з нами, заступник наш, Бог, Якова. Придіть і побачте, діла усі. Господні, які чуда він на землі, припиняючи війни до кінців землі, потрощить він лук і зломить зброю і спали щити вогнем. Заспокойтеся, пізнайте, що я Бог, я прославлюся народами прославлюся на землі. Господь сили з нами, заступник наш, Бог, Якова. Слава у і Сину, і Святому Духові. Нині повсякчас, і на віки віків, амінь. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Аллилуйя Аллилуйя, алелуя, слава тобі, Боже. Аллилуйя, алелуя, алелуя, слава тобі, Божа. Господеві помолімся, Господи помилуй, помилу. за мир з висот і спасіння душ нашого сподеві помолімся. Господи, помилуй помилу. за мир усього світу добрий стан, святий Боже, церкові зідання. Всі Господеві помолімся, помилу. Господи, помилуй, за святий храм цей тих, що з вірою благоговінням і страхом Божим. Ходять до нього, господеві, помолімся. Господи, помилуй за святішого вселенського архієрея нашого, лева, папу римського, і за блаженнішого патріарха нашого, Святослава, за боголюбивих єпископів наших, Кир Йосифа, mm -hmm. Кир Степана, Кир Андрія. Чесне присвітерство у христі, дияконство. За весь причити людей Господеві помолімся. Господи, помилу. За Богом бережений український народ, наш правління і все військо, Господеві, помолімся. Господи, помилу. Щоб як лук, мідний, вчинити силу вірних твоїх. І укріпити десницю їх міцю сили Твоєї, і за перемогу над супостатами нашими, Господеві, помолімося, Господи, помилуй, щоб подати неослабну, незбориму і переможну силу. І мужність христо іменитому воїнству нашому на перемогу над ворогами і супостатами і всіма нападками. І господеві помолімся, господи, помилуй, щоб сповнити соромом і безчестям лиця супротивників наших. А серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній гнав і вражав Господеві помолімся. Господи, помилуй, щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї і зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести ісління життя полонених ворогами, і супостатами слух Його. Які в печалі і скорбота до нього взивають, Господеві, помолімся, Господи, помилуй, щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві, помолімся, Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже Твоєю благодаттю, Господи, помилуй. Ти святу, причисту, преблагословенну, славну владичицю, нашу Богородицю, і присну Діво Марію з усіма святими, пом'янувши самих себе один одного і все життя наше. Христу Богові віддаймо тобі, Господи. У тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки. Бог Господь, явився нам, благословен, Хто й дам ім'я Господнє. Прославляйте Господа, бо він добрий, бо милість його вічна. Бог Господь, явився нам, благословен, Хто й дам ім'я Господнє. Коло обступили мене, але я ім'ям Господнім переможу їй, Бо Господній явився нам, благословен, хто й ім'я Господнє. Я не вражитиму і розказуватиму про діла Господні, Бо Господній явився нам, благословен, хто й ім'я Господнє. Камінь, яким знехтували будівничі. Став головним розі від Господа, це сталося і дивне, воно в очах наших. Бо Господь, явився нам, благословених Тай на ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей твоїх, і благослови наслідня Твоє, перемоги благовірному народу і на супротивників даруй, і Христом Твоїм охорони льотвій. Слава, Отцу, і Сину, і Святому Духові, нині й повсячас, і, повся і на віки віки. Амінь. За гаступниством, перед яким благовімо, і за ким не осоромимося, не пордимо литвами нашими Все на Бородиця. Утверди православну громаду, спаси младовірних людей, в справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила єдина благословена Я». Господь крепость людям своїм дасть. Господь благословить людей своїх ми Воздайте Господеві, сини Божі, воздайте Господеві силу і славу. Господь крепость людям своїм даст Господь благословить людей своїх ми до офіціал послання святого апостола Павла читання, Братя, кріпіться в Господі та в могутності Його сили, одяніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати вісіш хитрошам неявольським. Нам би треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви. Проти духів злоби в піднебесних просторах, ось чому би мусите надянути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все міцно встоятися, стійте отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувши з оброню справедливості і взувши ноги в готовність, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе ще двіри, які вздолайте, засити всі розпечені стріли лукавого, і візьміть також шолом спасіння і меж духовний, тобто слово Боже. Аллилуйя, Аллилуйя. Алли... Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. моя минуя али Слухаймо святого Євангелія, ми русім і духові Твоєму від марка святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога. Істинно кажу вам, що хто скаже цій горі, двигнись та кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому і кажу вам, усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь. Щоб і отець ваш, який на небі простив вам провини ваші, коли ж ви не простите, і отець ваш, що на небі не простить ваших. Слава тобі, Господи, слава тобі! помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за святішого вселенського архієрея нашого Лева, Папу Римського, і за блаженнішого патріарха нашого Святослава і Боголюбивих єпископів наших, Кир Йосифа, Кир Степана, Кир Андрія, і за всечесніших отців наших, протоархімандрита Роберта протоігумена Йосифа і ігумена Йосифа. За те, що служить і послужили у обителі цій, за отців наших духовних і всіх у Христі братів і сестер наших, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Ще молимось за Богом бережений український народ, наш заправління і за все військо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. На постріли, надіємося, і не зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твоєї, всемогутньої просимо, і на силу Твою, сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших, і ім'я Твоє вірно прикликуючи, з умилінням молимося. Всемогутній Господи, милостиво, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Захисни. У вірних пошли стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших, пошли з висоти руку свою і впокори їх, і Христолюбивому воїнству нашому віддай їх, молимось, милосердний Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами. І щоб мир і слава оселились в землі нашій. Посильно молимось тобі, Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже Спасителю, наш надія всіх людей на землі і тих, що далеко на морі, та в повітрі. Будь владико, ласкавий нам у гріхах наших і помилуй нас, милостивий Бог і людинолюбний Бог єси. І тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, Амінь. нині повсякчас, і на віки віки. Амінь Ще і ще приклонивши голови свої Господеві, помолімся. Господи, помилуй, Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, злянься у милості і щедротах на смирення слуг твоїх, і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас, і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні, недостойні в покаянні і з умилінням молимось Тобі. Поможи нам, Боже Спасителю наш, і визволи нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх і нема, і збавителя, і Спасителя. Радше, хай пізнають всі народи, що ти єси Бог наш. А ми, люди твої, силою Твоєю бережені. створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорилися, так, Господи Боже Спасителю, наш силу і упокоєння, і заступниче наш, не згадай беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості і щедротах відвідай смиренних слуг Твоїх. Що припадай до Твого благоутробія, повстань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їх на страх і втечу, Христолюбивому ж воїнству нашому, подай усильній відвазі і мужності погнати і нас догнати і в імені Твоєму перемогти їх, а тим, яким ти призначив, покласти у бою за батьківщину своє життя. Прости прогрішення їх, і в день праведної відплати твоєї подай вінці не тліні, бо ти єси заступник і переможець, і спасіння всім, хто на тебе надіється, і тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і навіки віків, премудрі чеснішу від тхеровимів і славнішу від Серафимів, що безтління Бога слово породила, ти Сушу Богородицю Тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Христос, істинний Бог наш молитвами причистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, святого Отця нашого Василія, великого, архієпископа Кесарії Каподокійської, за покровителя святої обителі цієї святих і блажених українського народу і всіх святих. Помилує і спасе нас як благий і людинолюбний Амінь. Боже великий єдиний нам Україну храни, волі і світу промінням. Ти її осіни світлом науки і знання, нас дітей просвіти, в чистій любові до краю, ти нас Боже зростив. Молимось Боже єдиний нам україну храни, всі свої ласки щедроти Ти на люд, наш зверни. Дай йому волю. На йому долю дай доброго світо, дай Боже народу і мною.